Доброго дня, з вами Ольга. Багато хто побоюється орхідей з квітконосом із точки росту, особливо новачки, бо вважається, що така орхідея більше не буде рости. Ну, я б сказала, що це, знаєте, так трошки вирвано з контексту. Так, вона не буде рости з точки росту і нарощувати нові листочки. Але вона може давати нові квітконоси або дорощувати старі. Ну і, звичайно, з часом вона буде давати діточок. Скільки буде квітнути така орхідея, чітко ніхто не може сказати. Особисто я вважаю, що така орхідея може квітнути роками. Але це все залежить від того, коли орхідея випустила квітконіс із точки росту. Тому що ми ж не знаємо, скільки орхідея у садовника росла з таким квітконосом. Тому що ми вже, як правило, отримуємо орхідею з двома або більше квітконосами. Особисто в мене в колекції є не одна така орхідея з квітконосом із точки росту. Але коли я тільки починала захоплюватися орхідеями, я теж дуже побоювалась таких орхідей. Так як мені було дуже цікаво виростити орхідейку з дитинки, і мені дуже хотілося побачити, як починає рости дитинка, як ото кажуть, дзьобик маленький такий, я вирішила замовити собі одну таку орхідею. У мене це був піндракон, в нього було два таких квітконоси, була так звана відквіташка. І вона до мене прийшла ця орхідейка без квітів, але наступне її квітнення в мене вдома було на два квітконоси. І потім вона дала мені дитинку. Наступну я собі купила жовтого бігліпа, і він вже в мене випустив ось оцей квітконіс, і він теж був з таким листочком. Але на даний час фаворитом у квітненні орхідей з квітконосом із точки росту у мене є білосніжний бігліп. Ось це в нього буде вже в мене третє домашнє квітнення. І цього року це повинно було бути аж 5 квітконосів. В цьому році я випустив ось з пазухи. Бачите, один квітконіс. Подорощував старі квітконоси. І ще випустив на старому теж квітконосі бокову ось отаку, ще випустив стрілку, але я її зламала, дуже шкода, хотіла її підв'язати. І є в мене ще дві нові орхідеї, такі з квітконосами з точки росту. І, бачите, вони подорощували свої квітконоси, і це в них буде перше домашнє квітнення у мене. Скажімо так, це свого роду лотерея у плані квітнення таких орхідей. Але це є гарна можливість виростити і розмножити таку орхідею в домашніх умовах. Про це я більше розкажу в наступному відео. І наостанок, якщо ви купуєте у таких підлітків неквітучих і доглядаєте за ними, вам це подобається, я би вам рекомендувала купити одну таку орхідейку з квітконосом з точкою росту і випробувати свої сили. Тим паче, такі орхідеї продають за привабливою зниженою ціною, особливо це цікаво, коли це якийсь дорогий сорт. Але я знаю, що є такі колекціонери, які купують тільки дорослі квітучі рослини. То для них така орхідейка – це не варіант, бо вони не вирощують малечу. Я бажаю всім здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!